І так, всім привіт! З вами я, Ігор. І зараз я хочу сказати одне. Не грайте ці Майнкрафти, москальська гра. Я тепер говорю тільки українською мовою. Раджу вам також говорити, якщо ви з України. Також ми всі знаємо, що Путін хуйло. Росія паршива країна, взагалі її нам не потрібно. Такої мови нам не потрібно. Ми єдині, вільні. Повинні вірити, що ми будемо сильнішими за Росію. Все буде у нас складатись. Так же, хотів би я сказати. А, поки нахуй не знаєш казати, блядь, хуйню мель. Коротше, пацани, видалив я Майнкрафт, ці хуйові нахуй не граю, лапи дата, все видалив, нафіг мені тут Майнкрафтів. Не потрібно їх вообще, опа, чи що таке? Ага, ну так, це треба очистити. Чистити, да-да-да, то все Майнкрафт очищуємо. Так, що ще я хочу сказати? Знайшов собі прикольну гру в контактах, битва зомбі. Я вже дійшов 39 рівень, бачите, тут такі токсини є, різні всякі ці енергії, блін. Всяка така штука. І можна влучувати. Також вступайте в наш клан. Клан Windows. Вот. Глава клану у нас ось такий крутий. Також, що ще? Ну, непогана гра, граю вже більше ніж тиждень. Прикольно. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Слава Україні!